Це іспанський пляж, південь Іспанії. Бачимо, тут стоїть душова. Це душ для того, щоб можна було сполоснутись після моря. І що мене дуже радує, що тут є, бачите, таке крісло. Це для людей з обмеженими можливостями. Тобто людина на візочку може під'їхати, пересісти в це крісло і спокійно себе сполоснути водичкою після моря. Це, я думаю, що це дуже зручно, це дуже добре, що так придумали. Взагалі тут душові, вони стоять, бачимо, ось так по пляжу. Вони кожні 100 метрів є, звичайні. І ось через деякі там розстояння є ось такі от для людей з вадами. Тобто можна сполоснутися людині без проблем. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте вподобаєчку. Будемо з вами дивитись багато різного цікавого, інформативного, яскравого на моєму каналі. До зустрічі!